Оселя Сергія та Ольги Подкупних вщент вигоріла. 2 січня в цьому будинку сталася пожежа. За попередніми даними, вогонь розгорівся з кухні саме в той час, коли на ній були господарі, кажуть в Державній службі з надзвичайних ситуацій.
Просто было утро, они вдвоем были, пока все спали, они были вдвоем на кухне, собираясь на работу. Вот, случилась эта беда, и получилось, они первые получили травмы.
Все відновлюється, лиш би синок був і невестка, здоров'я. А будинок відновимо.
Нині подружжя в лікарні з тяжкими опіками, обгоріло більше 80% тіла. 54-літнього чоловіка реанімобілем доправили в опіковий центр в столицю. Дружина в тяжкому стані перебуває в реанімації Чернігівської обласної лікарні.
І так опіки глибокі. Крім цього, особливо тяжкий стан зумовлений тим, що і постраждали дихальні шляхи за рахунок того, що і внутрішні опіки були. Тому дуже складний випадок надання медичної допомоги, тому хворі знаходяться в критичному стані, в тяжкому стані.
Потерпілі потребують переливання крові. Нині необхідну кількість донорів допомогли знайти волонтери жіночої сотні. Та на цьому лікування не припиняють, воно потребує великих коштів. Рідні звертаються до усіх небайдужих. Вони просять допомогти врятувати батьків.
Мы хотим сказать спасибо всем тем, кто нам сейчас помогает. Это родственникам, друзьям, всем тем людям, которых даже мы не знаем. Очень много людей откликнулось доноров. Собрали все необходимое количество крови для лечения родителей на данный момент.
На данный момент. Мы будем рады в любой вашей помощи, потому что это для нас очень важно. Сами мы не справимся, потому что, ну, лечение безумно дорогостоящее, о таких суммах запредельных мы не рассчитываем, ну, у нас их таких денег нет. Поэтому мы спасибо, ну, говорим большое спасибо всем, кто уже помог, откликнулся, и надеемся на вашу поддержку в дальнейшем.
Допомогти родині можна за вказаними на екрані реквізитами. Не будьте байдужими до людського горя.